Свято Покрови особливе для громади Щирця. Понад 260 місцевих мешканців та вояків УПА були закатовані тут під час Другої світової війни. В пам'ять про них постав меморіальний комплекс.
Громада Щирця відбудувала оце приміщення повністю по параметрах тієї стайні, в якій мордували цвіт нації.
В наші дні до імен, викарбованих на стелі, додалися герої Небесної Сотні та вояки, що загинули під час військових дій на сході України. Як у часи УПА, так і зараз, без допомоги всієї громади, перемагати ворога було би набагато важче.
Підтримував народ все. Ви підтримували, ми підтримували. Хто боровся, хто кров проливав, а хто в Сибірі відбував за те, що допомагав українській повстанській армії.
Ми з вами, коли об'єднаємося, ми поборемо любого ворога. На Покрове пообіцяв бути наших молодих упівців, які сьогодні воюють на сході України. Веземо одяг, взуття, продукти харчування, різне спорядження, бо неспокійно там.
У непростий для країни час мешканці Щирця покладають надії на вибори до Верховної Ради.
Щоб ми вибрали таких послів до Верховної Ради, що вони були б в одному душі, щоб він міг на когось спертися і на когось надіятися.
Багато тут знають мене як людину конкретного слова. І я сьогодні тут перед вами клянуся, якщо оберете мене депутатом Верховної Ради, я все зроблю для своєї Пустомитівщини з останніх сил.
Мешканці Щирця кажуть, обиратимуть того, хто довів, що може об'єднувати людей та готовий відстоювати їх інтереси.